Всім привіт! Тимчасово виконуючий обов'язки глави Донецької Народної Республіки Денис Пушилин в інтерв'ю РА Новини викрив владу околиці у продажу озброєнь, які їй постачають західні страни. Не зустрічав останнім часом щось нового, але те озброєння, яке продовжує надходити на околицю, зараз вже легко можна купити. Зараз околиця стає одним з центральних постачальників озброєння на чорному ринку, в даркнеті можна купити те озброєння, яке поставляється на околицю. Пушилин уточнив, що західна зброя, включаючи американські протитанкові ракетні комплекси, переміщається в інші страни, в тому числі в африканські, додавши, що залишається лише гадати, куди воно потрапляє далі. Раніше стало відомо, що США планують передати околиці одну батарею зенітно-ракетних комплексів З Р К. Відзначається, що Вашингтон готовий затвердити поставки на цьому тижні. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!